Друзі, всім привіт! Сьогодні я відкриваю свій другий ютуб канал, вже українською мовою. Не знаю, наскільки гарно вийде, бо все ж таки п'ятдесят років розмовляти виключно російською мовою задарма не проходить. Але я постійно практикую і вдосконалюю свою українську. Я давно мріяла про такий формат і треба з чогось починати. Я квітникар, і цей канал буде несподівано квітковий. Думаю, що з назви каналу це вже зрозуміло. Так що вітаю всіх, хто любить рослинний світ, хто дивиться відео про вирощування, домашні квіти. Трошки розкажу про себе. Мене звуть Наталі, я переселенка зі сходу України, і в березні буде вже три роки, як я виїхала з дому і живу в Дніпропетровській області. Багато про себе розказувати не буду, не хочу повторюватись, бо в мене на цю тему вже є відео на першому ютуб-каналі російськомовному, де я своєю біографією ділилась вже з глядачами. Тому, якщо вам цікаво про особисте, я залишу посилання в описі під цим відео. Я знімаю будинок і покажу вам трошки своїх квіточок на підвіконнях. Але спочатку я хочу показати подарунки, які отримала сьогодні зранку. В мене була зустріч з моєю глядачкою Світланою. Вона замовляла на вкорінення сорти колеусів. Ми живемо в різних районах Дніпра, але вона сама приїхала за своїм замовленням і привезла мені подарунки. І це був неочікуваний сюрприз, тільки подивіться, яку красу Світлана сама вирощує. Це гвоздичка і примула в горщиках. І подивіться, яка ж милота. На вулиці місяць лютий, а в мене вдома тепер розпускаються квіти. І це одразу така хвиля позитиву і весняного настрою. Дякую, Світлана, за таку красу і за мандаринки, я їх обожнюю. Але це не все. Ще тут ціла купа пластикових стаканчиків. Це для мене дуже цінно, я постійно їх купляю для розсади, для живців, а тут їх просто мільйон. Якраз по плану в мене сьогодні обрізка кущиків колеусів в зимовому садку. Я готуюсь до весняного сезону і буду розмножувати свої сорти, яких в мене зараз дуже багато. Але про це іншим разом. Сьогодні огляд кімнатних рослин, я вам покажу ті, які в мене ростуть на північній стороні будинку, де менше всього сонячного світла. Влітку я багато своїх рослин виношу на вулицю, там вони відновлюються, гарно розростаються, але протягом холодного періоду, безумовно, всі вони зберігаються в будинку.
Одразу хочу обмовитись, перед тим, як показувати свої рослини, вони мали б безумовно кращий вигляд, якщо б освітлення було більше і яскравіше. Але світлих кімнат і підвіконь на всі рослини не вистачає, а дуже хочеться прикрасити і більш темні кутки та кімнати будинку, то ці рослини будуть жити і рости в таких умовах. До тіньовитривалих відноситься сингоніум, популярна кімнатна рослина, яка цінується за невибагливість в догляді. Цей сингоніум постійно живе в цьому кутку. Тут таке розсіяне світло від вікон, але йому цього достатньо, щоб рости та мати жирненьке яскраво-зелене листячко. Аспарагус серповидний. Я люблю всі існуючі види аспарагусів. Виглядають вони розкішно і при кращих умовах ростуть дуже великими і пухнастими. З цим видом треба бути обережним. В пазухах гілочок в нього наростають тверді й дуже гострі шипи. Есхінантус мармуровий – це ампільна рослина зі спадаючими гілочками. З одного подарованого живця виріс такий ось кущик. В нього красиве зелене листячко з мармуровим малюнком і цікавий виворот листа, шоколадно-фіолетовий зі світлими розводами. Ось така наліна в зовсім крихітному горщику, але це їй не заважає рости, і за рік її каудекс став в два рази більше. На підвіконні чудово себе почуває пілея мікрофіла дрібнолиста. Це така прикольна пухнаста рослинка, схожа на папороть, але вона легко розмножується. Достатньо зрізати невеличку гілочку, вкорінити в воді і потім посадити в ґрунт. Вона досить швидко виросте. Я цю пілею кожен рік омолоджую, ось восени повністю зрізала верхівки і вкорінила заново. Також тут стоять омолоджені традисканції. Але саме традисканції я рекомендую вирощувати на більш сонячних місцях, бо тут вони сильно витягуються і становляться такі тоненькі, слабенькі, але мені нікуди їх дівати, тому вони тут зимують.
В куту кімнати висить така картинка з флористичним малюнком. Не дуже зрозуміло, що тут намальовано. Як на мене, схоже на тіланцію, але тут цікава чорна рамка. В підвіконні росте аспарагус пір'ястий. Цікаво, що він любить чіплятись за якусь опору і оббивати її як ліана. Це я не так давно для себе відкрила. А взагалі дуже симпатична виглядає ця рослина, трошки схожа на пухнасту ялинку. Хлорофітум сорт океан. В нього білі смужки йдуть по краю листа. Пеларгонія квітне протягом всієї зими і дуже яскравий колір в неї. Це калізія конгеста. Тут звичайні і варігатні гілочки посаджені разом. От вона, на відміну від традисканції, дуже добре почуває себе на північному підвіконні. Гастралея тіга. Хоч цей сукулент, здається, що йому потрібно більше яскравого освітлення, але в мене він давно вже росте і чудово себе почуває на північному підвіконні. Фікус шріверіана. Я його зовсім крихіткою купляла, він хоч і повільно, але так помітно росте, вже втричі виріс за півтора року. Ось його я перенесу в іншу кімнату, де багато світла, і це вже треба було давно зробити, бо з віком він становиться темніше. А в нього сама родзинка – це колір його листочків. Він був такий красивий, практично білий, з контрастними темно-зеленими крапочками і сегментами. І я боюся, щоб він не загубив цю свою відмінність, тому він поїде в зимовий садок. Ще одна ноліна або бакарнія. І це класнюча рослина, яка підходить для тих, кому ніколи доглядати за рослинами, бо її треба досить рідко поливати. Лісовий кактус хатіора. Вона схожа на ріпсаліс, але відрізняється тим, що гілочки ростуть прямостоячі і тягнуться вверх.
Пеперомія. Дуже люблю цей вид під назвою Рейндроп. В неї листячко схоже на водну кувшинку. Вона дуже гарненька і плодовита, легко розмножується листом. А це смугаста традисканція спатацея, раніше називалась Рео, сорт Вітата. Достатньо рідко зустрічається у продажі, бо дуже жадібна до діточок. Між вікон стоїть такий ось шкафчик, він тут дуже к місцю і поділяє кімнату на дві частини, на їдальню і на зелений вуголок. І мені подобається, як тут вписалась картина з пейзажем. Це, до речі, гобелен. Тут саме темне місце, яке витримує тільки хлорофітум, звичайний зелений, і мій улюблений цисус ромбовидний. Хлорофітум нещодавно пересадила в більший об'єм, можна досадити ще відростків в горщик, щоб він був більш об'ємний та пухнастий. Ось такий симпатичний кавник знайшла серед посуду і думаю, чому йому тут в шкафу ховатись подалі від очей, він такий гарний і нехай пилиться тут серед квітів. На наступному підвіконні ще один аспарагус Мейра. Росте такими прикольними хвостиками. Я його нещодавно пересадила в горщик на два з половиною літра. Це дуже приємна і проста у вирощуванні рослина.
Поряд кротон, який мені продали як сорт Тамара. Я його забрала полуживого, практично без листя. Він в мене за два роки постійно скидав нове наростаюче листячко, але зараз все ж таки обріз, і я бачу, що це, звичайно, не Тамара, а кротон ебурнеум. Він трошки відрізняється від Тамари, бо Тамара має білу варігатність, а ебурнеум з лимонним відтінком. Але він теж дуже гарний і, надіюсь, він вже нарешті в мене адаптувався і почне нормально рости. Діфенбахія сорт Cool Beauty. Дуже в неї гарне, практично біле листя. Це голландська рослина. На одному місці стоїть в мене вже давно, зовсім не хоче рости. Я пробувала інший ґрунт, але вона все одно знаходиться в одній порі. Далі мої прекрасні фікуси. Я вважаю їх одним із найкрасивіших існуючих декоративних рослин. Це фікус мікрокарпа альбомаргіната. Йому вже три роки, виріс з одного маленького живця, ось в такого красеня. Я його жалію обрізати та прищіпувати, тому він росте, як йому заманеться, хоча з прищіпкою, можливо, він був би більш розгалуженим. Фікус Бенджаміна Твайлайт. Теж йому три роки, теж він виріс з крихітного живця, і він неймовірний, я дуже його люблю. І всім раджу знайти і завести собі таку красу. Фікуси взагалі добре ростуть і на північному підвіконні, не потребують багато яскравого освітлення і взагалі прості в догляді. Це драцена суркулоза сорт Florida Beauty. Гілочка теж мені дісталась в подарунок. Дуже нарядна, незвична рослинка, дуже мені подобається. Але теж наче і росте, і гілкується кущик, але дуже повільно, ще й зацвіла взимку. Я взагалі обожнюю і драцени, і фікуси, практично всі, що існують, звертаю на них увагу, але, на жаль, не можу поповнювати колекцію не то що на даний час, а більше не можу поповнювати. І так всього багато, що навіть занадто.
Традисканція під назвою Пале Пума. Не скажу, щоб їй було тут прям добре. Їй, безумовно, потрібно більше світла. Бажано, щоб вона стояла на південному підвіконні. Тут вона витягується. Але що поробиш, ну нікуди більше її ставити. То нехай вже перезимує, а навесні її можна буде обстригти, вона швидко відновиться, випусте багато молодих гілочок і влітку буде знов гарна, фіолетова, компактна, набита з пухнастим листячком. А ця цікава рослина – це взагалі моє нове кохання, це фацхідера варігатна. І це рукотворний гібрид між фацією японською і звичайним плющем хедерою. Це така ліана, яка може доростати до п'яти метрів в довжину, але її можна і підрізати, щоб вона постійно нарощувала бокові гілочки і формувала кущик. В мене вона теж рік сиділа, не росла, але зараз, знаєте, прям <laughs> поперла. Таке буває, що от рослина довго думає, запрягає, але потім нормально починає рости. Тут у мене фікус ампільний пуміла вайцані з дрібним листячком і гарненький немантус. Теж гілочки мені дістались в подарунок та підтримку, і дякую всім, хто допомагав у створенні колекції. Це чудо каудексна бегонія. Її треба серйозно обстригти та якось нормально сформувати, бо такий дивний бонсай виходить. Я вже давно на неї поглядаю і все думаю, ну ось покажу на відео, зроблю огляд і тоді всі гілочки обріжу. І що і так вже рік пройшов. Але тепер я вам все показала, можна стригти, а верхівки підуть на розмноження. Ампільна пеперомія під назвою Глабела. Прикольна зелена шапочка в неї із воскових товстеньких листочків. Все я переглядаю, від чого б я могла відмовитись, щоб зменшити колекцію. Але поки так і не вирішила. Все мені подобається і все мені рідне. На міжкімнатному вікні розташовані різні діфенбахії сорта Каміла, Емі та Грін Меджик. Діфенбахії – це дуже стійкі тіньовитривалі рослини, які будуть прекрасно рости в не самих світлих кутах.
Ще тут є два великі горщика з драценами маджента. Це хозяйські рослини, вони тут і були. Це дуже невибагливі, самі прості в догляді рослини, які і поливати часто не треба, і вони світла багато не потребують. Ростуть самі по собі, завжди гарні зелені пальмочки. Також тут зберігається один із моїх колеусів. Це великий кущ, який ріс влітку на вулиці, і восени я його просто занесла от в кастрюлі, як він і був, і в мене якийсь час не доходили руки його обрізати. А потім я дивлюсь, що йому то добре, він безумовно позеленів, яскравий колір тимчасово зник, але він росте і тут нікому не заважає, гарно зберігся за час зими. І це ще одне підтвердження того, що колеуси можна зберегти протягом зими і без гарного освітлення. Головне правило – це його не заливати, тримати в такому полусухому стані. Ну що ж, друзі, саме цікаве я вам в цій кімнаті показала, і моє відео добігає кінця. Надіюсь, що вам не різала вуха моя українська, бо це все ж таки перше велике моє відео українською мовою. Мені здається, що моє володіння ще обмежене, але повірте, це точно краще того, як я розмовляла пару років тому. Буду рада вашій любій підтримці, обов'язково підписуйтесь, реагуйте, щоб я бачила, що це комусь цікаво. Задавайте питання, пропонуйте теми. В мене ще багато інших рослин, до того ж скоро починається новий весняний сезон. Діліться своїми думками і враженнями, пишіть коментарі, підтримуйте Зе Се У, а я буду намагатись зробити наступний огляд якнайшвидше. Всіх обіймаю, бажаю перемоги та мирного неба Україні. Дякую вам всім за перегляд і до нових зустрічей.